Доброго ранку всім, хто вивчає з нами фізіологію. Сьогодні у нас практика номер три і назва цієї пари – дослідження властивостей еритроцитів. Ми, як завжди, повторюємо матеріал лекції, обговоримо будову еритроцита, його функції і подивимось відео до лабораторної роботи, яка показує швидкість осідання еритроцитів. В робочому зошиті ця робота на сторінці одинадцять. Нагадую ще раз вам, що робочий зошит ви можете знайти на нашій сторінці в Moodle. Там на верхівці викладеного матеріалу, де знаходиться Blue Button, з якою ми завжди працювали в Moodle, ви знайдете завантажений файл пі ді еф, це робочий зошит. У кого нема змоги завантажити цей файл собі на гаджет, ви можете завжди використати матеріал з цього відео. На слайдах буде представлений ход роботи, і ви можете законспектувати. Крім того, на сьогодні є ще маленьке завдання подивитись посилання в YouTube, це форма еритроцитів і включення всередині клітин. І так, я думаю, всім відомо, як виглядає еритроцит ссавців. Взагалі-то форма їх майже однакова. Це такий вигляд пончика, та, тільки без отвору всередині, двояко вогнута клітина. По розміру вони можуть відрізнятися. І <clears throat> ви бачите, тут представлена на малюнку форма і розмір еритроцитів різних видів тварин. Крім того, треба зазначити, що у деяких тварин еритроцит може мати в собі ядро. У ссавців еритроцити без'ядерні, у риб, амфібій і таких плазунів, птиці еритроцити мають ядро. Ну, бачите, що таки форма еритроцитів тварин, у яких мається ядро, всередині еритроцита, вона трішки відрізняється, вона овалоподібна, і ядро теж овалоподібної форми. Розміри цих клітин доволі великі, якщо порівнювати з еритроцитами ссавців, вони можуть досягати і сорока мікрометрів в розмірі. Ці клітини важкі, за вагою більше, звісно, ніж еритроцити ссавців. Ну і ми подивимось далі слайди, де буде представлені саме і відео подивимось ще ближайшим часом, де буде представлені мазки крові. І ці еритроцити ви побачите вже не на малюнку, а на фото. Ну і розміри, ну, на прикладі еритроцита людини, це десь сім мікрометрів, такий розмір. Ну, найдрібніші ви бачите за малюнком, це еритроцити кози, наприклад, так, кабарга, такі парнокопитні тварини. <clears throat> На наступному слайді ми побачимо кількість еритроцитів в крові тварин. Ну, по-перше, треба зазначити об'єм. Це міліметри кубічні. Наступні заняття, яке ми будемо з вами записувати, я буду записувати, ви будете проглядати, ми ще навчимося рахувати еритроцити в камері Горяєва, і ви побачите саме цей об'єм невеличкий, міліметр кубічний. Ну, а зараз ви просто повинні запам'ятати, що от в цьому дуже невеликому об'ємі нараховуються мільйони клітин. І бачимо, що кількість цих клітин у різних видів тварин теж не однакова. І доволі великі межі цієї кількості. На прикладі вівці від семи мільйонів до дванадцяти мільйонів клітин. Це майже в два рази може бути різниця. Залежить це переважно від стану тварини, так, і де вона мешкає. Якщо вівця проживає на високогір'ї, де кількість кисню в повітрі дуже невелика, на великих висотах, так, то для компенсації нестачі кисню в організмі треба збільшити кількість циркулюючих еритроцитів і ще збільшити концентрацію гемоглобіну всередині цих клітин. Таким чином, з повітря буде зв'язуватися кисень в більшій мірі, так, ніж у тої тварини, що мешкає, ну, як на нашій території в Україні, наприклад, нема таких дуже високих гір, і таким чином може от відрізнятися кров цих тварин по вмісту еритроцитів. І далі у нас буде ще обговорюватись гемоглобін, то ми ще повернемось до цього питання. От приклад, наступний слайд вже показує нам Тему сьогоднішню лабораторної роботи, яку ми будемо розбирати, це швидкість осідання еритроцитів у різних видів тварин. Справа в тому, що ви вже бачили пробірки з плазмою і клітинним осадом, коли ми з вами обговорювали отримання плазми. І це натуральний такий процес, що в будь-якої рідині може осідати осад. Так? Ну, осад в даному випадку це просто клітинний вміст крові. Справа в тому, що якщо ці клітини змінили свою вагу, тобто змінили свою масу, вони осідають швидше. Тепер стає питання, по якій такій ситуації в вага клітин стає більшою. Чому вони, не маючи в собі ні ядра, так, не маючи змогу синтезувати якісь компоненти свого внутрішнього складу, чомусь змінили вагу. Справа в тому, що з плазми на поверхню еритроцитів можуть приєднуватися будь-які молекули. Ну, частіше це молекули важкі, тобто ті, що мають високу молекулярну масу, вагу, і це, як правило, білкові молекули. Взагалі-то еритроцити можуть адсорбувати на свою поверхню будь-які хімічні елементи, будь-які молекули, і вони виконують транспортну функцію, як і вся кров. Але якщо в організмі є якесь імунне навантаження, ну, якась імунна реакція, то кількість білків імунної відповіді в плазмі збільшується, і ці білки можуть осідати на поверхні еритроцита, роблячи його масу більшою. І в медицині використовують цю швидкість, з якою будуть еритроцити випадати в осадок, так, в осад в пробірці для діагностичної мети. Тобто на поверхню еритроцита осідає більша кількість білків, ніж завжди. Еритроцити таким чином стають важчі, а клітини, що мають більшу вагу, вони швидше осідають в пробірці. Таким чином ми бачимо вже видову відмінність в швидкості осідання еритроцитів. Ну, по-перше, ми повинні запам'ятати, що нам треба мати певні пробірки або капіляри, нам треба мати секундомір для вимірювання часу.
хвилинах. І на цих капілярах-пробірках повинна бути якась шкала, з якою ми будемо порівнювати, наскільки клітини вже опустилися на дно. Бачимо, що вимірювальна шкала, вона позначається в міліметрах. І таким чином для різних видів тварин, ну, наприклад, за тридцять хвилин осідання еритроцитів проходить в міліметровій шкалі. Ну, наприклад, велика рогата худоба навіть не один міліметр буде за тридцять хвилин, десь дві десяті міліметра. Хоча от для свині вже за цей час еритроцити осядуть на вісім міліметрів, ближче до дна будуть. Відмінність складається тільки в вимірюванні осідання еритроцитів коня. У цих тварин еритроцити в саме самі клітини, вони циркулюють в крові, об'єднавшись один з одним, не поодиноко, а формуючи такі звані монетні стовпчики. Вага самого стовпчика, звісно, більше, ніж одного еритроцита, і тому швидкість осідання крові коня велика в порівнянні з швидкістю осідання у інших тварин. Навіть настільки велика, що вимірювати в звичайних капілярах, які використовуються для людини і тварин, неможливо, і використовують інші, більш великі капіляри. І навіть при цьому швидкість осідання, бачите, за тридцять хвилин буде складати до п'ятдесяти міліметрів, тобто на п'ять сантиметрів осідають клітини. Дуже швидко формується осад. І тому ми бачимо, ми виділяємо навіть в окремий стовпчик блакитного кольору я позначила, щоб трішки акцентувати вашу увагу саме на цьому питанні. На наступному слайді ви саме побачите капіляри. Для виконання цієї лабораторної роботи швидкості осідання еритроцитів. І навіть от гарний приклад, бачите, да, вже осіла кров, саме клітини осіли, червона, непрозрачна така, непрозора рідина, а зверху це плазма буде жовто, жовтого кольору, і позначки шкали нам показують, скільки пройшло осідання, на скільки міліметрів. Ну, на жаль, ми не бачимо, скільки часу пройшло. Ну, або от такий е, ще приклад. Так? Е, ми повертаємось до нашого зошита.
І запишемо, у кого нема змоги завантажити зошит, запишемо ход роботи. Робота номер чотири, називається вона, назва її «Швидкість осідання еритроцитів». Стара назва була РОЕ, реакція осідання еритроцитів, але зараз вона не використовується, бо ніякої реакції хімічної тут нема. Кров розбавлена п'ятивідсотковим розчином лимонно-кислого натрію, це антикоагулянт, через деякий час розділяється на два шари. Еритроцити унаслідок великої ваги поступово осідають, а зверху залишається прозорий шар плазми. У різних видів тварин осідання еритроцитів відбувається з різною швидкістю, яка коливається в доволі великих межах і залежить від стану колоїдів плазми, кількості еритроцитів, їх електрозарядів і інших причин. ШОЕ різко збільшується при патологічних станах організму, особливо коли ми маємо якусь імунну відповідь. Мета – ознайомитися з методикою виконання цієї лабораторної роботи. Для роботи буде необхідно п'ятивідсотковий розчин лимонно-кислого натрію, спирт, апарат Панченкова, який ми подивимось на малюнку, ну ви його вже майже побачили, так, там капіляри і спеціальний пластиковий штатив. Еритроседіометр Неводова – це саме для визначення реакції ШОЕ у коней і ще додатково вата. І так, у коней ШОЕ визначається у пробірці Неводова, у інших тварин в апараті Панченкова. Останній складається зі штатива і набору капілярів діаметром один міліметр. На кожному капілярі є сто поділів, така шкала. На середині капіляра знаходиться відмітка п'ятдесят або буква Р. Це означає розчин. А у верхній частині нуль або буква К. Це кров. Перед роботою капіляр промивають п'ятивідсотковим розчином лимоннокислого натрію, потім набирають до мітки розчин, п'ятивідсотковий розчин лимоннокислого натрію і видувають його на спеціальне скло або у пробірку. У такий же самий капіляр двічі набирають кров до мітки К і виливають в той же самий В ту ж саму судину, тобто або в пробірку, або на скло. Кінцем, кінцем капіляра все це перемішується, капіляр наповнюють змішаною з розчином кров'ю до мітки К і ставлять у штатив строго в вертикальному положенні. Треба зазначити, що тут кров мається на увазі не стабілізована, тобто та, яку брали без додавання антикоагулянту. Якщо ми взяли кров вже на фермі або в клініці з додаванням антикоагулянту, то таку маніпуляцію не проводять, а просто набирають цю кров до мітки К і зразу ставлять у штатив. Осідання еритроцитів враховують протягом однієї години. Висота стовпчика плазми в міліметрах над еритроцитами, що осіли, і є мірою швидкості осідання еритроцитів, що має діагностичне значення у ветеринарній практиці. І так, ми на наступному слайді саме бачимо апарат Панченкова з капілярами, які ви вже бачили на попередніх фото, і пробірка Неводова, да, спеціальна, вона більш ширша, довша, десь до тридцяти сантиметрів її висота буде для того, щоб вимірювати цю, виконати цю лабораторну з кров'ю коня. Визначення швидкості осідання еритроцитів за Неводовим. Даним методом визначають швидкість осідання еритроцитів у великих сільськогосподарських тварин, переважно коней. Використовують цю пробірку, яка градуйована, і заввишки вона до сімнадцяти сантиметрів. Ну, у нас на кафедрі вона була десь до тридцяти сантиметрів велика. Також на ній позначки, позначки є, це поділи зверху донизу сто, сто рисочок. Хід роботи: у еритроседіометри вносять два мілілітра чотиривідсоткового розчину лимонно-кислого натрію, кров коня з яремної вени беруть до мітки нуль, вміст перемішують обережним перевертанням пробірки кілька разів і ставлять в вертикальному положенні на штативі. Результат швидкості осідання еритроцитів враховують через кожні п'ятнадцять хвилин протягом години і через двадцять чотири години, ну, через двадцять чотири години вже буде повне осідання, зверху буде плазма, яку можна навіть взяти на аналіз. Саме зараз ми подивимось відео до цієї лабораторної роботи з кров'ю людини, і ви можете навіть потім записати висновки в своєму зошиті.
Кровь. Но вы понимаете, что в естественных условиях, забирая кровь у Пациента. Кровь лишена антикоагулянтов, поэтому э, она при контакте с чужеродной поверхностью свернется и уж точно в течение одного часа не сможет быть, не сможет находиться в жидком состоянии. Поэтому кровь необходимо будет смешать в определенном соотношении с цитратом натрия. Используется, как я уже сказал, пятипроцентный раствор. Для этого мы создаем еще один резервуар с цитратом натрия. И теперь можем уже начинать процесс смешивания. Итак, давайте поподробнее рассмотрим стеклянный градуированный капилляр от прибора Панченкова. Вы видите, на нем есть определенное деление. При этом деления э, находятся, нанесены через каждый миллиметр. Каждый сантиметр обозначен соответствующими цифрами. десять сантиметров имеют э, градуировку этого капилляра, причем ноль находится сверху, а по нисходящей идет увеличение показателей. Значит, э, здесь мы будем определять сто, величину столбика плазмы через час э, осаждения эритроцитов. Помимо э, чисел, здесь есть две буквы. Это кириллица, потому как прибор разработан в России. Вот, и буквы означают, первая буква К означает метку кровь, до которой мы набираем кровь при обследовании. Вторая буква Р означает слово раствор. Имеется в виду раствор цитрата натрия. До этой метки мы будем набирать э, раствор цитрата натрия для того, чтобы смешивать с нестабилизированной кровью. Итак, для того, чтобы пользоваться капилляром, мы должны э, одеть переходник, э, соединенный с грушей. Нажатие на грушу позволит нам закачивать в капилляр определенные растворы. Очень важно, как вы держите эту грушу. Груша помещается между э, указательным и средним пальцами. Вот. Здесь э, указательный и большой палец, как э, перышко от дротика, дротик от дартса, мы держим двумя пальцами. Поэтому нажатие на грушу никак не зависит от э, движений остальных пальцев и не мешает нам. Ну, это требует определенных навыков, чем вы позанимаетесь на практическом занятии. Э, желательно развернуть шкалу к себе всеми этими метками, чтобы вы видели, что здесь конкретно.
Происходит. Итак, первое, что мы должны сделать, это промыть капилляр раствором цитрата натрия. Напоминаю, что цитрат натрия является антикоагулянтом. При смешивании цитрата натрия с кровью образуется, происходит реакция замещения. То есть цитрат натрия превращается в цитрат кальция. Таким образом, ионизированный кальций изымается из плазмы крови, а вместе с уходом ионов кальция прекращаются процессы свертывания. То есть высвобождается натрий, натрия в плазме и так достаточно, поэтому принципиально ничего не изменилось, кроме того, что исчез ионизированный кальций. Но этого достаточно, чтобы прервать процесс свертывания на самых ранних этапах. Итак, кровь у нас останется в жидком состоянии. Итак, наш резервуар с цитратом натрия. Погружаем сюда капилляр и промываем капилляр по всей высоте. То есть забираем капилляр выше всех меток, чтобы все стенки были смочены цитратом натрия. Затем с помощью груши оставляем раствор цитрата на отметке R и переливаем его в свободную ячейку нашей чашки Петри. Теперь сюда мы э, будем помещать кровь. Э, еще раз говорю, что в естественных условиях, в условиях клиники, э, кровь забирается из пальчика через прокол. Мы сейчас будем пользоваться донорской кровью. Итак, вот наша емкость с донорской кровью. Кровь мы набираем больше, чем цитрат. Один раз до меточки К. И второй раз столько же, опять до отметки К. Теперь мы пипетируем эту кровь, в результате чего кровь смешивается с цитратом натрия. Происходит та реакция, о которой я вам уже говорил. Теперь мы перемешали кровь с цитратом. Соотношение, в котором смешивается кровь и цитрат, получилось четыре к одному. Итак, теперь смесь крови и цитрата натрия мы набираем до нулевой отметки. И теперь капилляр переносим в штатив Панченкова. Устанавливаем капиллярчик в центр резиновой площадки, упираем его в этот капилляр. Теперь грушу можно бросить. Тут герметично, поэтому воздух И кровь не всосутся дальше. Снимайте, пожалуйста, этот переходник. Посмотрим, что у нас здесь есть. Можно чуть-чуть ослабить нажим, чтобы вывести показатель ровно на. Сейчас уровень крови находится на нулевой отметке. Вот в этот момент заполнения капилляра вы э, запускаете таймер, заведенный на один час, либо делаете отметку каким-то другим способом, заводите будильник на вашем сотовом телефоне. Ровно через час мы будем считывать показатель. За этот час эритроциты должны осесть на некоторую величину, и столбик плазмы, бледно-желтый столбик, мы будем как раз измерять в миллиметрах, которые зафиксируем на этом же капилляре. Показатель будет измеряться в миллиметрах в час. Таким образом. Нужно выжидать ровно час, потому что скорость оседания эритроцитов не носит линейного характера. И если вы будете учитывать показатель за тридцать минут, а потом умножите на два, вы получите в итоге результат неверный. Напоминаю, что в норме скорость оседания эритроцитов для мужчин составляет четыре-двенадцать миллиметров в час, для женщин показатель выше четыре-шестнадцать миллиметров в час. Отсюда понятно, что как минимум один показатель количество эритроцитов будет влиять отрицательно на скорость оседания. Основное, для чего используют скорость оседания эритроцитов, это оценка количества тяжелых белков в плазме крови. То есть использование скорости оседания эритроцитов прежде всего обусловлено э, необходимостью слежения в динамике за воспалительным процессом. От того, насколько изменяется содержание антител в крови при инфекционных заболеваниях, будет зависеть и скорость оседания. Итак, капилляр с исследуемой кровью находится в штативе Панченкова, и теперь мы должны к нему вернуться ровно через час. Напоминаю, что измеряется показатель в миллиметрах в час. Для женщин эта норма составляет четыре-шестнадцать миллиметров в час, для мужчин четыре-двенадцать. Вы уже знаете, что количество эритроцитов в организме мужчин несколько больше. Отсюда понятно, что чем больше эритроцитов в крови у исследуемого пациента, тем скорость оседания меньше. Однако главное, для чего оценивают скорость оседания эритроцитов, это косвенная оценка содержания тяжелых белков в плазме крови. Речь идет о фибриногене и прежде всего об антителах. Вам известно, Что при воспалительных инфекционных заболеваниях уровень антител в крови возрастает. Поэтому, э, оседая на поверхности эритроцитов, э, тяжелые белки, во-первых, увеличивают их массу, во-вторых, нейтрализуют анионный заряд, что позволяет эритроцитам складываться в монетные столбики и оседать гораздо быстрее. Отсюда понятен вывод: чем больше количество белков, тяжелых белков в плазме крови, тем выше скорость оседания эритроцитов. По динамике этого показателя мы можем судить о э, тяжести воспалительного инфекционного процесса.
І так, на цій таблиці ви можете знайти норму швидкості осідання еритроцитів у різних видів тварин. І також ми зараз повертаємось на перший наш слайд, де у нас є завдання продивитись відео форми еритроцитів і включення, які ми можемо зустріти в цих еритроцитів. На сьогодні це все і до побачення, до наступного заняття.